У приміщенні залу засідань виконавчого комітету Самбірської міської ради відбулася прес-конференція щодо мікропроекту номер 5 «Спільне представлення туристичних, етнічних та культурних особливостей міста Самбора та гміни Ясло, Польща на міжнародному туристичному ринку», який реалізується в рамках парасолькового проекту «Спільна промоція туристичних можливостей та культурно-історичної спадщини Львівської області, Підкарпатського та Люблінського воєводств». У конференції взяли участь очільники Самбірської міської ради та виконкому, координатор проекту, представники місцевих газет, радіо та телебачення, а також представники громадськості. Учасники прес-конференції мали можливість ознайомитися та першими отримати поліграфічні видання, путівники та брошури про туристичні можливості міста Самбора та гміни Ясло. Поліграфічні матеріали, як і решта заходів проекту, створено за співфінансування з коштів Європейського Союзу у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна 2007-2013 міського та обласного бюджетів. Усі присутні обговорили переваги Самбора як туристичного міста та його явні сьогочасні проблеми. На завершення прес-конференції координатор проекту повідомила про формування команди ініціативних людей, яка працюватиме над створенням стратегічного бачення розвитку туризму у місті Самборі. Для заохочення туристів планується створення короткометражного ролику про наше місто. Самбірчани, які готові об'єднати інтелектуальні зусилля для розкриття туристичного потенціалу нашого міста, можуть зголошуватися до участі у роботі цієї команди, звернувшись безпосередньо до керівника проекту.